Основною умовою сучасного життя є рух і швидкість. Щодня доводиться долати великі відстані, намагатися скрізь встигнути. Для забезпечення таких потреб і був винайдений автомобіль. Професія водія існує з того моменту, коли з'явились перші автомобілі. Хто в дитинстві із юнаків не мріяв стати водієм, керувати сучасним легковим автомобілем чи вантажівкою? Звичайно, майже всі. Водій-професіонал, що керує легковим, пасажирським або вантажним автотранспортом, завжди затребуваний. Обов'язки водія не тільки керувати автомобілем, а й вміти усувати технічні несправності, оцінювати ситуацію на дорозі, швидко реагувати на зміну дорожньої обстановки та блискавично приймати правильні рішення щодо забезпечення безпеки дорожнього руху. Водій також повинен бути впевнений в собі, мати відповідні психофізіологічні якості та завжди пам'ятати, що від його дій залежить життя учасників дорожнього руху. Важлива роль в забезпеченні безпеки дорожнього руху відповідно до закону України про національну поліцію покладається на працівників поліції. Водієві слід завжди пам'ятати про те, що в обов'язки поліцейського входить не тільки притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, а й проведення роз'яснювальної роботи щодо запобігання виникнення аварійних ситуацій та дорожньо-транспортних пригод. Поліцейський завжди готовий надати допомогу та в разі необхідності забезпечити супровід транспортного засобу. Сьогодні, під час війни, водії всіх галузей народного господарства та Збройних сил України героїчно виконують свою роботу. Водії-волонтери, ризикуючи життям, доправляють гуманітарну допомогу нашим захисникам. Підготовку водіїв автотранспортних засобів здійснює Державний навчальний заклад Буцький політехнічний професійний ліцей. Запрошуємо бажаючих здобути професію водія на навчання до нашого закладу.